Чи можна купити нерухомість, не маючи на це грошей? Звучить трохи абсурдно, правда? Але історія знає багато випадків, коли люди придбавали житло без стартового капіталу або з дуже мінімальними вкладеннями. У цьому відео ми розберемо 5 реальних схем, як купити нерухомість без грошей, чи це законно та які ризики, ну і розповім про приклади людей, яким це вдалося. Отже, схема перша – купівля з перепродажу, так званий трейдинг нерухомістю. Як це працює? Розказую. Ти знаходиш недооцінене житло, яке терміново продають, наприклад, через борги або виїзд власника. Укладаєш попередній договір з правом відкладення платежу або передплатою. Поки оформлюються документи, знаходиш нового покупця і перепродаєш квартиру дорожче. Різницю забираєш собі. Ось приклад з реального життя. Олександр, ну ясно, що ім'я вигадане, знайшов квартиру у Києві за 30 тисяч доларів у власника, який терміново виїжджав за кордон. Домовився про завдаток в 1000 доларів, після чого знайшов нового покупця, готовий купити цю ж квартиру за 35 тисяч доларів. В результаті він заробив 5 тисяч доларів, не витрачаючи своїх грошей. Ви спитаєте, так, стоп, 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 ну тут же ж, мабуть, ризиків ціла купа. Так, є такі ризики. По-перше, не всі власники погодяться на таку угоду. По-друге, потрібно вміти швидко знаходити покупців, а це насправді навіть складніше, ніж переконати попереднього власника продати по такій схемі. Схема номер 2. Іпотека на субсидіях. Розказую, як це працює. Оформлюєш державну програму «Доступна іпотека», наприклад, єОселя. Вносиш мінімальний перший внесок 10-20%. Ці гроші можна позичити у родичів або навіть взяти в кредит. Здаєш квартиру в оренду і отримуєш кошти, сплачуєш за іпотеку. Ось реальний приклад. Ірина взяла в іпотеку на 50 тисяч доларів з першим внеском у 5 тисяч, які позичила у друга. Вона одразу здала квартиру за 400 доларів на місяць, а щомісячний платіж по іпотеці складав всього 300 доларів. В результаті квартира себе окуповує, а через 10-15 років стане її власністю. Про ризики. Якщо орендарі з'їдуть, доведеться платити самостійно. Потрібно ретельно рахувати фінанси, щоб не втратити квартиру через борги. Плюс великий ризик того, що банки забороняють жити в квартирі, яка куплена в іпотеку, особливо по програмі єОселя. Тому ця схема трохи в сірій зоні. Ну і третя схема – купівля на етапі котловану і перепродаж. Як це працює? Вкладаєшся в новобудову на ранньому етапі будівництва, коли ціни мінімальні. Чекаєш 2-3 роки, поки будинок будують, продаєш квартиру на 30-50% дорожче, тобто так звана капіталізація. Ось приклад. Роман позичив у друга 5 тисяч доларів і вніс як перший внесок за квартиру в новобудові вартістю 40 тисяч доларів. Через 2 роки ця ж квартира вже коштувала 55 тисяч, і він продав і повернув другу борг, залишивши собі 10 тисяч прибутку. Ризики. Будівництво може затягнутися або заморозитися взагалі, і потрібно вибирати надійних забудовників.
Ну і не забуваємо про податки з того, що вам доведеться продавати. Схема номер 4. Проживання в обмін на ремонт. Як це працює? Знаходиш квартиру в поганому стані, яку власник не може продати, пропонуєш зробити ремонт за власний кошт в обмін на проживання. Через 1-2 роки викуповуєш її за нижчою ціною або домовляєшся про частковий викуп. Ось приклад. Василь знайшов стару квартиру, яку власник не міг продати через жахливий стан. Він запропонував зробити ремонт за 4 тисячі доларів, а після цього власник погодився продати йому житло на 20% дешевше від ринкової вартості. Ризики тут теж присутні. По-перше, власник може змінити умови або передумати продавати. Ви ніяким чином його не зобов'яжете дотриматися своїх попередніх домовленостей. Ну і потрібно оформлювати все документально. Ну, в принципі, цей ризик, він релевантний до всіх тих угод, про які ми говорили вище. Схема номер 5. Це квартира за договором дарування або спадщиною. Як це працює? По-перше, ти знаходиш людину без спадкоємців, наприклад, самотню літню особу. Допомагаєш їй по домогосподарству, доглядаєш за нею, купуєш різноманітні продукти, ліки, возиш до лікаря, якщо потрібно. Вона переписує на тебе квартиру через дарчу або заповіт, або договір довічного утримання. Ось приклад. Юрій доглядав за сусідкою похилого віку протягом 5 років. Вона переписала на нього квартиру, бо не мала родичів. Безумовно, що все документально було оформлено належним чином у нотаріуса, тому це не є не якась там схема така собі, знаєте, не етична. Щодо ризиків, то можуть таки знайтися родичі, які оскаржать спадщину в суді або договір довічного утримання. Це ризик, на який ви повинні розуміти, чи ви готові на це йти. Отже, які висновки? Реально чи ні? Чи реально так? Купити квартиру без грошей можливо, але потрібно мати підприємницьке мислення, вміти знаходити вигідні угоди і готовність ризикувати. А яка схема тебе здивувала найбільше? Можливо, ти знаєш ще якісь способи? Пиши в коментарях. А в наступних матеріалах ми поговоримо про інші цікаві кейси з питань нерухомості. З тебе вподобайка і поширення серед друзів, з мене корисний контент. Мене звати Володимир Копоть, а ти був на каналі Monitor.Estate інвестиції в дохідну нерухомість. Далі буде!